На борту великого десантного корабля «Новочеркаськ» могло бути близько 80 осіб. Ворожі ж телеграм-канали пишуть, внаслідок атаки зниклими безвісти вважаються 33 моряки. Це лише один із наслідків влучної атаки на судно, від якого нічого і не лишилось. Новочеркаськ не перший і, певно, не останній знищеним нашими ворожий об'єкт у Чорному морі. Як нашим силам вдалося неможливе без власного флоту нищити ворожий та які наслідки це має для росіян, Олена Чернякова продовжить.
Раніше поранений, тепер остаточно убитий російський Новочеркаськ. Так пікантно він палав.
Море горит.
А таким на ранок вівторка побачили його місцеві.
Можна зустріти багацько уламків великого десантного корабля «Новочеркаськ». Вночі був пошкоджений.
Точніше, пошкоджені будинки довкола порту від вибуху, а от замість корабля зостався металобрухт.
Вигляд зараз того причалу і вигляд з космосу. Ну, перше, корабель повністю знищений. Я так розумію, що удар прийшовся в носову частину судна як мінімум однією ракетою.
Десантний корабель «Новочеркаськ» тепер побачите хіба що зі світлин в мережі. Орієнтовна вартість – 85 мільйонів доларів. Офіційно, чим був ліквідований Новочеркаськ, не повідомляється.
Знищено цей корабель, пілоти тактичної авіації повітряних сил завдали удару. Спланована операція і Збройними силами, і з іншими силовими структурами.
Та експерти припускають, це справа рук британської високоточної далекобійної, наших вправних пілотів та роботи агентів на території ворога.
За попередніми оцінками, саме в той момент влучила ракета Storm Shadow, яка зайшла всередину, пробила в декілька палуб, ну, взагалі просто в нуль знищила все. Там були б навантажувально-розвантажувальні роботи. І в таких випадках екіпаж повністю присутній на палубі.
А це 80 людей, щонайменше, і велика ймовірність, що при такому вибуху більшість з них загинули. А чому аж так горіло? Версії дві. Перша менш ймовірна. На борту були шахеди або комплектуючі до них із Татарстану або ж Ірану.
Інша версія була, що там знаходилося 4 тисячі снарядів, плюс 200 там з чимось ракет до систем залпового вогню. В будь-якому випадку, що б там не було, немає цього вантажу – раз, немає цього кораблю – два, немає екіпажу цього корабля – три, чотири. Великий психологічний удар по росіянам.
Це і є перший практичний, тактичний наслідок для росіян у Чорному морі. Другий, аналізуючи дані зі спутника, бачимо на місці, де стояв десантний корабель «Новочеркаськ», зараз пустка. Забрали із порту і інші судна.
Там був ще один десантний корабель, знаходився, і, можливо, щось невелике. А от, ну небагато кораблів, там їх було Три одиниці. Ну, після такого удару, я думаю, вони їх також відвели. Такі кораблі ховають в Севастополі. В Севастополі там, в принципі, багато бухт. Не можу сказати, що вони повністю для них безпечні, але там, ну, багато систем ППО і там рельєф місцевості.
Ворог уже вважає порт у Феодосії найнебезпечнішим. Тому, що там робив цей корабель – питання. Поза тим, Новочеркаськ став 16-тим зруйнованим судном військово-морського флоту Росії. Ще щонайменше 12 пошкоджено.
В акваторії Чорного моря держава, котра не має повноцінного флоту, ми його не маємо, ми зуміли досягнути стратегічного паритету.
І змусили Чорноморський флот Росії, якщо не швидко тікати, то ховати свої кораблі у східній частині Чорного моря. Згідно з супутниковими знімками, за 17 грудня бачимо, до Новоросійська переставили 20 ворожих кораблів, з них 10 ракетоносіїв. І усі ми помітили, порівняно з минулим роком, росіяни зараз не ризикують, а тримають їх у пунктах базування. Це фактично третій практичний наслідок битви за Чорне море.
Вони розуміють, вивести корабель в море українці побачать. Вони ж теж, зрізають інформацію. Пуск ракет, велика ймовірність, що вони будуть вже збиті, що вже так просто не вийде, там, хуліган, як вони це робили. Але головний аргумент – це наявність України безпілотних апаратів.
Морські малюки, марічки, магури стали тими геймченджерами на морі. Саме завдяки ним був підбитий Кримський міст, підтопили десантний корабель «Оленегорський горняк» поблизу Новоросійська та один із найпотужніших російських танкерів «Сіг». Перший відправили на буксирі у док, у другому утворилась пробоїна 2 метри вглиб. Вже важчими Сі Бейбі у жовтні пошкоджено носій крилатих ракет «Буян» і корабель «Павел Державін». Прилітало із неба. Французькими і британськими ракетами вдалося уразити десантний корабель «Мінськ» і підводний човен «Ростов-на-Дону» у вересні.
Ростов-на-Дону, підводний човен, вони не знають, що з ним робити, тому що пошкодження дуже серйозні. Скоріш за все, це тільки в заводі виробнику. Тобто це Санкт-Петербург, туди його доставити зараз неможливо.
Лише за останні 4 місяці було знищено 20% Чорноморського флоту Росії. Панування ворога у Чорному морі тепер під питанням, пише британський міністр оборони. Та бій за Чорне море триватиме. У росіян досі понад 80 суден і близько 10 з них – ракетоносії. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.